Почало щось доходити, да, людям, можливо. НАТО завжди стояло НАТО, НАТО, і ми ж все розуміємо, і стурбованість, і занепокоєння. Але коли то ракета над територією Польщі пролітає, то от Б П Л А залітає на територію Румунії. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, це ж якби має е, країнам НАТО більше додати е, інформації, що війна в Україні і агресія Росії це, це не, не казка якась і не просто якась історія на зразок, що там в Сирії або що там в Лівії. Як ти вважаєте, як ви вважаєте, прошу? Як?
На жаль, вчергове вимушений сказати, що ми дещо перевищуємо значення цієї події.
Так.
За, ну, по-перше, за всіма стандартами вона буде кваліфікуватись, кваліфікуватись в кращому випадку як інцидент. І ні до яких, ну, принаймні, якихось революційних поштовхів, звісно річ, вона не призведе. В кращому випадку єдина реакція, яку можна доволі швидко очікувати, це надання Румунії якихось, ну, можливо, мобільних груп е, вздовж кордону, які будуть пильнувати і в разі тривоги, з боку, яка, яку продукує е, Сили повітряної оборони України, в ці мобільні групи, так як наші виїжджають полювати за дронами, так і румунські, можливо, і польські будуть вздовж кордону пильнувати, але не більше того. Тому, ну, ніяких революційних дій, там, завтра НАТО кулаком бахне по столу, давайте луснемо по Москві, нічого цього не буде.
Я завжди уявляю, ще коли в школі навчався, що НАТО так і має себе поводити. Раптом щось кулаком і, як кажуть, ні, а чому, а чому воно так не мало би бути, скажіть?
Це нам з радянських часів нам так розповідали, так, так будували образ ворога, так, який зараз продукується в Росії.
Я тут не про ворога, так, я більше про кулак по столу.
Ну, по-перше, не існує цього кулака. По-друге, у нас доволі часто посилаються прагненням України вступити в НАТО статтю п'яту статуту НАТО, в якій начебто зміст якої полягає в тому, що агресія проти будь-якої країни, яка входить до Альянсу, означатиме агресія проти всього Альянсу.
Так, так, так.
І ми всі зараз, всі наші танки, крейсери, есмінці, що в нас тільки є, завтра все полетить нам, ну, умовно, на агресора.
Угу.
А насправді стаття містить, ну, приблизно такі самі е, формулювання, як і доволі добре нам знайомий Будапештський меморандум.
І там, я зараз, ну, дослівно цитати не пам'ятаю, але зміст приблизно такий, що кожна країна-член Альянсу е, реагує миттєво згідно е, там, повноважень і власних можливостей.
Угу.
Все.
Зрозуміло. Ну, отож, а можливості різні.
Ну, а можливості різні, а доцільності реакцій різні. Тобто немає в цій угоді про утворення НАТО, в статуті НАТО, конкретних пунктів, які б вимагали там наступної години всім перти кудись. Цього не існує.